До бою, до бою.
Готовий. чотириста п'ятдесят один.
п'ятдесят шість, дев'яносто дев'ять.
Плюс зменшений. Готовий.
Ми знаходимося на Покровському напрямку. Позиція гармата Д тридцять. Противник почав наступати. Ми відпрацювали, відбили штурм.
Гармата!
Самі бачили, тут кожну секунду може бути команда прийти до бою. Тобто ти завжди на чеку, що вдень, що вночі.
Працювали по піхоті, яка заходила на свої позиції, щоб вони не скопичувалися в одному місці. А якщо і доходять вже до своїх позицій, то там триста або залишаються на місці двісті.
Я виконую обов'язки командира гармати, розраховую на планшеті координати самої цілі, даю їм приціл, кут, заряди і яким будемо працювати снаря- снарядом на осколки або на фугасі. Е, Характер цілі. Працюємо, да, постійно, щоб не прогавити момент, коли приходить ціль, щоб відпрацювати дуже швидко.
п'ятдесят шість дев'яносто сім. Плюс. Гармата!
Звичайно, треба це робити для того, щоб противника хоча б призупинити, і вже можна тоді скидами добити тих, хто лишився вже після обстрілу артилерії. Працюємо ми по піхоті доцільно, і також можна працювати по якимсь спорудам, бліндажі, окопи. Можна їх зруйнувати нашими снарядами, нашою гарматою.
Саме більше звертаємо увагу на небо, тому що зараз дуже багато птічок, які можуть висіти дуже високо, і ми їх не можемо почути. Ну, побачити можна.
Якщо зала там суперкам нас знаходить, то звичайно, що тоді і працює ворожа артилерія. Зараз, звичайно, що треба закопатися, укритися повністю гармату, щоб її вона зливалася з місцевістю, на якій ти знаходишся.
Саме цікавіше поки що тут. Тут ми частіше працюємо і в великому кількості.
Наші розрахунки з двадцять другого року працюють на Харківському напрямку, ми працювали, потім переїхали <clears throat> на Бахмутський напрямок, з Бахмутського напрямку переїхали на Запоріжжя, з Запоріжжя знову на Харків. Зараз уже знаходимося на Покровському напрямку, знищимо ворога тут. Ураження відбулося, у нас є Всі стріми, ми бачимо, як ми стріляємо, можемо самі себе коригувати, якщо потрібно.
Для мене інтенсивно це на Покровському напрямку, тому що тут от зосередоточено дуже багато особового складу. І на Харківському теж було, як був прорив влітку. Ми теж там дуже добре працювали і по техніці, і по піхоті. Можемо і за одну роботу пустити від одного кабачка до десяти і більше.
Це саме таке, саме краще, коли тобі кажуть, що ти не зря тягав кабачки, які важать двадцять один кілограм. А адреналін — це іменно таке, що хочеться іще, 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 але тобі кажуть, що все, стоп, <laughs> ціль вражена і в укриття.
Гармата! Пішов.